Ну, типу, всі нормально розуміли, що, типу, все може статись, але я не відчувала якогось сильного страху чи щось таке. Ну, там вже після 24 це інша тема, що я там відчувала.
Для мене 24 лютого почалося ще давно, в 2014 році, коли почалася окупація Криму.
Заздалегідь в мене якось всередині сформувалось відчуття, що, ну, типу, дословно воно було таке, що, ну, точно щось буде.
Все прямо наче було як завжди, але оця тривожність, вона прям з кожним днем наростала.
З відмінністю тією, що все ж таки в повітрі висіла напруга, до повномасштабного вторгнення.
Я ж з Донецька. І у 14-му році я також виїжджала там з рюкзаком і з сумочкою.
24 лютого я на практиці зрозуміла, що таке війна, що це найгірше, що може бути взагалі в житті кожної людини. Але коли це відбувається з тобою, то ти реально дорослішаєш.
Рік пройшов бурхливо, багато різних подій, багато подій, які жахали, багато подій, які вселяли надію, гордість, радість, щастя, сум. Тут такий величезний вир емоцій.
Це рік, в якому було найбільше змін сконцентровано, якихось внутрішніх і зовнішніх за все життя. І далі потім відчуття одного дня. Ну, типу, в мене десь з літа, навпаки, я тільки кожну п'ятницю так згадую, що, блін, вже п'ятниця, твою мать, ще стільки треба встигнути.
Час він якось дуже дивно зараз сприймається, я навіть все ще не дуже можу зрозуміти і пояснити, як саме по-іншому, але по-іншому.
Прийняття того, що ніколи не буде так, як було. Але після цього мені здається, що з'явилося оце відчуття надії.
Я просто писала, не знаю, людям, яких я не бачила років 10, і просто казала: хей-хоу, там, у мене тут війна, коротше, повномасштабна, якщо ти не бачиш новини, будь ласка, поширь, потрібен твій донат. Ну, типу, мені взагалі було не страшно нічого робити. Я пам'ятаю, що це таке відчуття було таке, я можу все.
Ми почали займатися евакуацією людей з Києва до Львова і з Львова потім до кордону з Польщею.
Робимо багато різних хороших проєктів, в які я свято вірю, що це допомагає, це в тому числі і стипендіальна підтримка, де ми допомагаємо стати сталими або там різного роду підтримку надаємо ініціативам, які працюють на перемогу України, і ми от допомагаємо, по суті, тим, хто допомагає іншим.
І я відчуваю якраз, що якби можу довіритись, в якихось питаннях можу покластись, в якихось питаннях на команду можу зайнятися там тим, що в мене добре виходить, да, і І можу дійсно допомагати волонтерам і активістам, а це, ну, типу, мій пріоритет.
Я зрозуміла, що ми сильні, неймовірно, всі, абсолютно всі люди.
Не буває там як малих донатів, так і малої допомоги. Це для нас стало за цей рік точно очевидним.
Цей рік, та, більшою мірою ми якби прожили і пройшли разом. Якби не Офіс Дій, то точно ну, якби землі під ногами не було би протягом цього року.
Треба робити більше, треба, ну, типу, думати, окей, чи не робимо ми якусь дурню, чи те, що ми робимо, настільки воно дійсно є якимось доцільним, потрібним, важливим.
Війна і боротьба триває. Типу, роботи дуже багато, зараз не можна розслаблятися, і там люди продовжують гинути.
Не дати можливість ворогу застати себе зненацька, завжди розуміти, чим я можу бути корисним, що я буду робити в тих чи інших ситуаціях. І це допоможе бути кожному з нас ефективнішим як для себе персонально, так, для свого життя, так і для наближення перемоги України.
Цей рік був складний, але ми наче справились.
Це все. Стоп кадр. Ні, як там правильно, ну, коротше, you got it. Оця штучка, така яка клацає.